Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. В Запоріжжі збільшилась кількість жертв російської атаки на місто восьмого січня. У лікарні померла п'ятдесятичотирирічна жінка, яка перебувала у вкрай важкому стані. Внаслідок того удару п'ятнадцять людей загинули, сто двадцять сім дістали поранення. Сьогодні окупанти вдарили кабами по Степногірську. Поранено дві жінки та двоє чоловіків. За добу росіяни сто дев'яносто один раз гатили по тринадцяти населеним пунктам Запорізької області. Надійшло сто десять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автівок. двадцять сьомого січня в Україні та світі вшановують пам'ять жертв Голокосту мільйонів євреїв, українців, поляків і ромів, які стали жертвами нацистських переслідувань і масових убивств під час Другої світової війни. Жахливий злочин проти людяності, який ми не маємо права забути. Жити стало лучше? Житель Мелітополя в мережі показав відео одного з магазинів А Т Б. Так сьогодні виглядає колишній супермаркет, який рашисти перейменували та завезли купу російського непотребу. Залишили тільки український поштомат. Він стоїть без роботи майже три роки. Вочевидь, загарбники просто не знають, що це таке і як ним користуватися. Роніни з шістдесят п'ятої О М Б Р «Великий Луг» знищили русаківський Ер Ес Зе Ве «Град». Стався феєрверк в районі населеного пункту Новогорівка, поблизу траси Василівка-Токмак. Логістичні шляхи ворога під контролем наших дронарів. Випалюють захисники російське м'ясо на запорізькій землі. Яскраво залетіли еф пі вішкою схованку загарбників сорок другої дивізії. На жаль, окупанти ще живі, але це питання часу. Обікрав військового майже на триста тисяч гривень. Житель Запоріжжя підібрав сім-карту, отримав доступ до мобільного банківського додатку військового, який звільнився з зе ес у через поранення. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт, йому світить до дванадцяти років тюрми. Дитяча письменниця стала підрашисткою. Вчителька з Мелітополя Ксенія Денисова-Середенко брала участь в організації псевдореферендуму, потім стала вчити дітей руському міру. Самі окупанти дивуються гнучкості зрадниці та мистецтву перевзуватись на особий путь Росії. Недовго залишилось зрадниці ходити окупованим містом. Пропонував зброю, запорізькі поліцейські затримали чоловіка, який у грудні продавав гранату з запалом, а у січні – пістолет. Під час обшуку у сорокашестирічного жителя Новомиколаївки вилучили мисливську рушницю, понад п'ятнадцять кілограмів артилерійського пороху та тринадцять тисяч гривень. Чоловіку загрожує до семи років в'язниці. У Запоріжжі хочуть відновити очне навчання у дитсадках на повний день з організацією безкоштовного харчування. Мова про двадцять дошкільних закладів, у яких є укриття. Після їх перевірки остаточне рішення має затвердити Рада оборони області. Протягом тижня Україну накриє аномальне тепло з Балканського півострова. За прогнозами синоптиків, у Запоріжжі вдень очікуємо до плюс десяти. Незвично висока, як для січня, температура протримається до другого лютого. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.